Давай інакше. Спочатку ти йдеш до психіатра, він тобі прописує антидепресант. Антидепресант штучним чином підвищує е, активність твоїх серотонінових синапсів, і у тебе з'являється трошечки енергії. І далі оцю от трошечки енергії ти направляєш одразу в усі напрямки. Да.
Починаєш з нею ходити по лікарях <laughs> далі.
Е, ні, ні, в усіх напрямках. З одного боку, ти таки робиш так, щоб твоє життя тебе радувало. Тобто не змушуєш себе робити якусь нудну херню, а наскільки це можливо, робиш те, що тебе буде радувати. Але паралельно йдеш до ендокринолога, до нутриціолога, до загального терапевта на предмет е, можливих запалень, там все це шукаєш, чи немає причин, можливо, починаєш їсти дійсно якісь вітаміни, якісь мікроелементи, щось іще, що буде тебе саме метаболічно підтримувати. Паралельно все-таки створюєш обставини, в яких ти кожного дня будеш достатньо рухатись, тому що без достатнього руху мікроциркуляція не, дода- не допустить, да? Не, вірніше, не те, щоб не допустить, а вона не станеться достатньо ефективно, щоб нейрони отримали все, що їм треба отримувати. І весь цей час паралельно таки, да, всі зусилля, наскільки це можливо, варто направляти на те, щоб збільшити якість свого життя. А збільшити якість свого життя – це про те, щоб робити те, що тобі робить приємно.